Все, чого ми хочемо від президента Путіна, це припинити це.
All we want from President Putin is stop this. Stop killing Ukrainians.
Припиніть вбивати українців і припиніть вбивати росіян, тому що він вбиває багато росіян.
Stop killing Russians, because he's killing a lot of Russians.
Але це стоп Владіміру е, не потрібне. Владіміру потрібно, щоб війна тривала, бо це єдина можливість, власне, для Росії існувати в тому вигляді, в якому вона наразі існує. Причому, я так розумію, що Путіна цей вид Росії, який наразі існує, абсолютно подобається, абсолютно влаштовує, незважаючи на провали в економіці, незважаючи на те, що великі підприємства, які мали би задовольняти населення Росії, закриваються. Путін розуміє, що чим більше безробітиця на території Росії, тим більше тих, кого він може у підсумку залучити для війни в Україні, навіть не пропонуючи їм дві, два мільйони рублів за підписання контракту. А можна вже зменшувати тоді планку, якщо народу не буде що їсти. Тому він, власне, і бив по території України, бив по газу, газовій інфраструктурі, бив по мирним мешканцям українським. І це була абсолютна відповідь Трампу на всі його заклики зупинитися. Сьогодні вночі ворог знову завдав комбінованого ракетного удару, завдав по території Полтавської області. Під атакою була енергетична інфраструктура. Унаслідок падіння уламків і прямих влучань пошкоджено об'єкти нафтогазової промисловості, сказав очільник ОВА. Ну і, звісно, це не єдина атака, яка була цієї ночі. На щастя, тут обійшлося без постраждалих. Щоправда, через атаку без газопостачання залишилося майже шість з половиною тисяч споживачів у шести населених пунктах. Всі профільні служби працюють зараз над тим, щоб ліквідувати наслідки цієї самої атаки. Ну і також увечері п'ятнадцятого жовтня війська Росії завдали масованого удару дронами по місту Ніжину у Чернігівській області. Там зафіксовано попадання по будівлі пошти, багатоповерхового житлового будинку та інших об'єктів цивільної інфраструктури. Поранено двох людей, повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. І наразі також введено аварійні відключення на Дніпропетровщині, на Полтавщині, Сумщині, Кіровоградщині. Знову запроваджено графіки цих аварійних відключень світла. У Києві вводять також аварійні графіки відключення, але вони більше не графіки, а це просто аварійні відключення. Зокрема, з'явилися повідомлення про те, що сьогодні ці графіки діяти не будуть і світло вимикатимуть по мірі того, як буде необхідно для того чи іншого району.
Ну і все це, я нагадаю, відбувається після слів Дональда Трампа. І чому я завжди говорю вам про окуповані і неокуповані міста, які однаково страждають від російської агресії? Бо такий він контраст. Контраст нашого життя. Цього ранку я сфотографувала троянди, які стояли біля мого ліжка, які подарували мені тиждень тому, щоб виставити в соціальних мережах, бо вони досі стоять і досі мене тішать. Але перш ніж це зробити, я відкрила сторіс подруги, в якої теж була фотографія квітів. Щоправда, квітів, які вона купила самостійно. Квіти, які вона понесла, щоб попрощатися із загиблим другом. Я так і не змогла виставити свої. Чомусь завжди між радість і смуток ми обираємо саме смуток, бо недоречно, не на часі, бо війна. Тому, щоб цього смутку було хоч на краплинку менше, я попрошу вас про підтримку. Підтримку сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Їм потрібне авто, а нам потрібні живі герої. Авто необхідне для ситуаційної кімнати, яка працює на різних напрямках. Завдяки цьому авто вони можуть цей напрямок змінювати і швидко пересуватися між Харківською областю або ж Донеччиною і допомагати знаходити ворога там, де він наразі знаходиться або де він намагається просунутися. Ця ситуаційна кімната робить те, що виявляє малі піші групи, які прориваються з триколором в руках для того, щоб встановити його на котрійсь із українських територій і потім відзвітувати перед російським командуванням, що вони захопили чергові кілька метрів української землі. Насправді ці фото нічого не означають, але російська пропаганда ними, звісно, тішиться. Тому ця ситуаційна кімната сто п'ятнадцятої М Б Р зайнята тим, що вони їх знаходять, передають координати і знищують. І, власне, щоб швидше, мобільніше це робити, під прикриттям РЕБ ми збираємо їм на автомобіль. Ну і оскільки я показала вже свої квіти, то я покажу і квіти своєї подруги, які вона також виставила у себе в сторіс сьогодні, підписом «Герої не вмирають». Звісно, не вмирають, поки живуть в наших з вами думках. Тому, пам'ятаючи про загиблих, давайте підтримувати живих.